Команда Unbreakable танцювальної студії New Jack Dance здобула призові місця на чемпіонаті світу з танців у Плоцьку. Подія відбулась на початку листопада. Змогу представити Україну на конкурсі дівчата вибороли після перемоги на місцевому турнірі Mega Dance Pit.
Ми підготувалися, поїхали і навіть направду не очікуючи цього, тому що рівень був надзвичайний, це чемпіонат світу, безліч країн з надзвичайним рівнем підготовки, з крутими, мега крутими постановками. І тут ми виборюємо перше місце з груповим танцем. Також у нас був дует Христинка Палій і Софія Козимчак, вони зайняли теж перше місце, і Христинка у соло взяла друге. Це були неймовірні відчуття, коли ти стоїш, коли твої діти вибігають на п'єдестал, на перше місце і звучить гімн твоєї країни.
За словами тренерки Янни, команда була заснована 3 роки тому та змінила декілька танцювальних напрямів. Дівчата вже здобули перемогу на двох чемпіонатах світу у Польщі та Чехії.
На той момент у мене з'явився такий фундамент, як ось ці діти. Ми з ними почали працювати, вони працювали в іншому стилі, ми почали з ними працювати в напрямку стріт. І з того моменту ми почали розвиватися, активно відвідувати там майстер-класи, табори різноманітні. Ми почали ставити постановки, їздити на змагання.
Влада займається танцями вже 11 років. Дівчина каже, що перемога на чемпіонаті стала для неї неочікуваною.
Було дуже круто. Насправді, ми всі дуже щасливі, і ми взагалі не очікували, що ми займемо перше місце. Насправді, <laughs> під час того, як оголошували учасників, ми не вірили, коли оголошували так п'яте місце, та команда четверте, та третє, та, і ми такі: стоп, а це наша категорія взагалі. Просто в нас є погана звичка себе дуже недооцінювати. Але коли сказали перше місце Tell Everyone Unbreakable, це було дуже щастя, дуже-дуже щастя.
Христина танцювала стиль контемпорарі протягом 9 років, а зараз навчає стріт-денсу інших. Вона виборола перше місце у дуеті з Софією Козимчак у Плоцьку.
Дует ми танцювали з Софією тільки другий раз, і тут зразу така неочікувана перемога, ну, дуже було класно. І я танцювала соло, з соло я взяла друге місце. Були так само надзвичайно сильні учасники, і я дуже щаслива, що могла виступити на цих змаганнях, показати свою країну.
Злата стала частиною команди лише рік тому. Дівчина каже, що під час підготовки до конкурсу перед командою виникли певні труднощі.
Цей конкурс нам дався нелегко, тому що в нашій команді зараз на постійній основі відсутні три людини, і дуже багато всього ми допрацьовували саме в Польщі.
Яна – наймолодша учасниця команди. Дівчина поділилась рекомендаціями для початківців, які хочуть танцювати вуличні танці.
Ніколи не порівнюйте себе з танцівниками, які займаються вже дуже довгий період часу, тому що це вас буде з'їдати зсередини, і ви будете більше закриватись в собі і не захочете танцювати.
Зараз юні танцівниці продовжують тренування та готуються до нових змагань.